Не так часто, але іноді майстри депіляції працюють з клієнтами, у яких дуже активне потовиділення. І для того, щоб спрацювати коректно, потрібний додатковий правильний матеріал обрати. І на сьогодні на ринку України є такий продукт, як бентонітова пудра. Вона допомагає якраз таки в таких випадках, коли нам потрібно скоригувати зайву вологу, а також зайву активну себосекрецію. В складі бентонітової пудри є бентонітова гліна, яка і є дуже гідрофільним матеріалом, тобто дуже любе вологу, вона її адсорбує, і тоді майстру депіляції дуже легко працювати з клієнтом, який дуже активно пітніє. А також в складі бентонітової пудри є такі інгредієнти, як оксид цинку та алантоїн. Ці два складника допомагають майстрові депіляції попіклуватися про шкіру людини. Тобто ці складники знімають почервоніння та заспокоюють шкіру клієнта. Також бентонітова пудра від торгівельної марки Elwax в своєму складі має ефірну олію ванілі. І ця ефірна олія не тільки дає нам приємний аромат, а також піклується про шкіру клієнта. Екстракт ванілі точково знімає запалення та заспокоює шкіру клієнтів. Також зауважу, що є в складі силіка, і цей компонент допомагає нам ретельно контролювати активну себосекрецію, що також дуже важливо для майстра депіляції, коли до нього приходить клієнт групи ризику. Давайте трошечки детальніше поговоримо, коли ж саме ми використовуємо і як бентонітову пудру. Якщо ви вибрали її в роботу, то ні в якому разі вже нам не, не потрібно додатково обробляти чи додавати тальк. Пудра справляється з вологою, справляється з себосекрецією, а також є повноцінним буфером. Як нам з вами наносити цей буфер на шкіру клієнта? Перед тим, як його нанести, нам потрібно шкіру обезжирити та очистити. Після цього потрібно впевнитись, що мається сухий фініш. Наприклад, давайте візьмемо мою руку. Вона оброблена засобом до депіляції. Сухий фініш я зробила за допомогою паперової серветки. І тільки після цього я наношу буфер бентонітову пудру. Я її набираю, ви можете набирати також на паф або на безворсову серветку, або безпосередньо наносити на шкіру клієнта. І після цього не терти шкіру клієнта, а вбиваючими рухами розносити цей продукт для того, щоб він коректно вібрав жирові субстанції, а також був все ж таки буфером між воском та шкірою клієнта. І невеличка ремарка. Цей засіб можна використовувати замість деодоранту в спортзалі або в повсякденному житті. Також можна використовувати на стопах. І трошечки ще е, додам інформації про те, що якщо цей засіб трошки довше полежить на шкірі клієнта перед тим, як ви наносите матеріал, а це може бути як віск, так і цукор, тим коректніше і якісніше буде працювати бентонітова пудра з її неперевершеним складом.